Коля Кутуньйо, місто Рівне, музика «Вар'яти шоу».
Добрий вечір, шановні, доброго вечора всім, оплески насамперед собі. Як ви зрозуміли, зараз невеличкий музичний блок. Отож, не буду довго затримувати вас. Перша пісня називається «Молодіжна дискотечна». Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, амфетамін все не пускав. Продовжуємо далі. Уявіть собі, біберка, вечір. Місяць, зорі, збирає яблука пацан. Все, що знаходить, кладе тихенько у карман. Через поле і через забори, получивши солі, він кудись біжить. Сторожу потрібно 2 секунди, щоб рушницю перезарядити. Дякую, друзі. Поїхали далі. Пісня жіночки бальзаківського віку. Чом ти не прийшов, як точку G знайшов, я ж тебе чекала. Будь ласка, прийди, точку знов знайди, гроші я відклала. Наступна пісенька про те, що мішає чоловікам в цьому житті. Знайшов подругу вчора я на дискотеці, привів додому, ще й горілочки я взяв, презервативи навіть я купив в аптеці, один предмет лиш мені на заваді став. Бюстгальтер, заклинило бюстгальтер. Гудзик до гудзика немов приріс, який придурок видумав бюстгальтер. 120 гривень коту під хвіст. Дякую. Наступна пісня автобіографічна. Ти зайшла до мене в гості, на холодець варив, я кості газовий балон, в веранді включений був на всю. Потім ми пішли у хату і надіялись на свято, та почало щось шипіти і рванув мій балон. Веранда, де була веранда, піщаний кар'єр, а в ньому я і ти.
Дякую, шановні. Продовжуємо далі. Наступна називається «Не пощастило». Якось раз на випускному я фігню одну зробив. Треба було мені брати дорогий презерватив, а так папа. Відтепер я папа, молоденький папа, я тепер папа. Дякую. Наступний набір нот з буквами називається пісня дуже цілеспрямованої жіночки. Ти ходиш кожен день по ресторанах, шукаєш свого принця на коні. Для кожного мужчини ти старанно готова танцювати на столі. Тобі вже 40, ти пізно роздуплилась, кар'єру збудувала, а життя накрилось. Тобі вже 40, ти дуже заміж хочеш, тому по ресторанах ти ноги волочиш. Дякую. Наступна музична композиція про сільпо. Якось раз вночі в супермаркеті електрики не стало, а людей було чоловік 500. Що ж тут зразу сталось? Усіх покупців через чорний вхід виводять по одному. І хоча ніхто нічого не купив, всі п'яні йдуть додому. За хвилину десь алкоголь увесь, як мітлою змело. За хвилину ці дякуєм тобі, Львів обленерго. Наступна пісенька називається «Чоловіча приємна». До моєї жінки приїхала мама з села, почала виганяти із дому мене вона. Але ж я знаю, допоки сонце сяє, поки є свята вода, о-о-о, теща не страшна. Допоки хрестик маю і дерев'яного кілка, о-о-о, теща не страшна. Є! Ну і на завершення пісенька, яка називається «Так могло трапитись з кожним».
Ми бухали всю ніч, нас сушняк розбудив, я до цього ніколи з болота не пив. Я зібрав всіх своїх, ми пішли в магазин, та із нас вже живий лишився один. А я ж вчора казав, давай залишимо ще на півас. Так було би добре зараз для нас. І нехай знають батьки, що ми з пацанами вже в 9 клас перейшли. Дякую, Коля Кутуньо, свято вас!